Депресія – це те відчуття, про яке поговоримо сьогодні. Розберемо, що ж це таке та як з цим бути. Депресія – це відчуття і відчуття самотності, відчуття втрати, відчуття незахищеності перед життям. Тобто воно таке відчуття, яке навантажує людину. І, звичайно, люди можуть діагностувати у себе депресію, але цим повинен займатися лікар. І тільки лікар діагностує, чи є у вас депресія, і яка вона, і як варто її лікувати. В допомогу лікару ви ще можете звернутися до психолога-психотерапевта, який також працює з депресією і допоможе вам вийти з цього стану. Поговоримо сьогодні, яка симптоматика є, як ви можете в себе виявити, проявити ті стани, які у вас є, чи вони відносяться до депресії, чи ні. І поговоримо про те, як можна самому собі допомогти в цьому паралельно з лікуванням у лікаря та заняттями з психотерапевтом. Почнемо з того, що діагностування зазвичай воно і складне, і нескладне, але треба все-таки визначитися, чи є це, цей стан спровокований якимись травмами психологічними, чи, можливо, це є наслідок якогось соматичного захворювання. Тому що іноді такий стан він може бути, коли є серцево-судинні хвороби, онкологічні хвороби, постінсультний стан, коли хвороба Паркінсона, хвороба Крона, цукровий діабет. Тому це треба теж знати або виключити, або пам'ятати про це, коли ви діагностуєте а, саме депресію. А, які ж симптоми у депресії, по яким ви можете проявити, що це є у вас, це немає? Плаксивість, відчуття смутку, порожнечі або безнадійності. А якщо у вас є спалахи гніву, дратівливість, розчарування, навіть через якісь дрібниці, тобто людина розуміє, що та подія, яка відбулась, вона, можливо, не передбачала таких сильних емоцій, які вона проявила. А наступним таким симптомом це втрата інтересу або задоволення від більшості звичайних видів діяльності, які до цього вам приносили задоволення. Це такі як секс, хобі, спорт. Якщо у вас є порушення сну, включаючи безсоння або надмірний сон, якщо є втома і брак енергії через щось навіть невеличкі, невеликі якісь завдання, але вам по відчуттю треба на них затрачати ну, скільки енергії, що ви ну, от просто там втомляєтесь, да, від якихось навіть там звичайних або невеликих справ. Зниження апетиту або навпаки, коли є підвищений потяг до їжі.
Сповільнення мислення, і взагалі, коли є когнітивні якісь порушення, якщо ви розумієте, що погіршилась пам'ять, увага та мислення, то ну, можна, можна так подивитися, якщо ще є інша симптоматика, крім цієї. А якщо, крім відчуття такого важкості, у вас ще є відчуття нікчемності і провини, якась фіксація на минулих невдачах або самозвинувачення, таке от, ну, якесь іде, да, коли ви зациклюєтесь на чому, що вас не вдалося, і ви не можете вийти з цього кругу. Коли є повторювальні якісь думки про смерть, це, ну, от важливо і дуже серйозно, ну, на, на що треба звернути, коли є суїцидальні думки, коли є спроби самогубства. До речі, часто говорять про те, що саме коли є вихід з депресії, частіше, частіше ці думки з'являються. Коли є незрозумілі якісь фізичні проблеми, такі як біль у спині або головний біль, який ви не можете зв'язати з, ну, з чимось, або вам здається, що ви не можете його зв'язати з чимось. Тобто ви зрозуміли, що симптоматика насправді дуже серйозна, вона навантажує, і, і цих проявів дуже багато. І для того, щоб розібратися, все ж таки краще з спеціалістами розбиратися. От що ж буде. Часто задають запитання, чи може людина сама собі допомогти. Так, але паралельно. Да? Паралельно все-таки, щоб це було з лікування, лікування в лікаря і візити до психолога, психотерапевта. Самодопомога. Да? Як можна покращити свій настрій? Перш за все, треба відверто обговорити всі свої проблеми з лікарем, з яким ви е, визначитеся, будете лікуватися. От, і іноді це дуже допомагає, якщо такий помічний є спеціаліст з вами. Також у багатьох випадках полегшення може настає після відвертої розмови, після відвертої бесіди з рідними, з близькими. Тобто в депресії дуже важливо, щоб у вас були поруч і фахівці, і рідні, і близькі, з якими ви можете відверто говорити. Відверто говорити – це значить, ви можете описувати свій стан, скільки, стільки він у вас є, ви можете просити допомогу, ви можете звертатися в будь-який час, тому що депресія у когось це настає ранком після пробудження, а в когось це навпаки на вечір, коли людина залишається сама або йде до сну. І взагалі варто проводити більше часу з іншими цікавими людьми, тому що це розвантажує, це не дає можливість вам фіксуватися на неприємних думках, які у вас виникають. Це дає можливість вивільнятись емоціям і отримувати нові емоції від інших людей.
Що іще ви можете зробити? Це треба брати участь у різних заходах. Звичайно, тих заходах, які подобаються вам, які цікаві вам, які а, піднімають настрій. А, взагалі, вам треба робити все те, що вам піднімає настрій. А, я, працюючи, знаю, що люди часто кажуть, мені піднімає настрій, коли я продивляюся просто в телефоні картинки, які я перед цим заздалегідь собі от закачав. Да? І це може бути природа, це можуть бути домашні тварини, це можуть бути діти, це можуть бути якісь краєвиди, це щось про ваше хобі, яким ви займалися, можливо, малювали, вишивали, от, чи щось робили. Можливо, ви до цього танцювали, у вас є якісь виступи, які вас надихають. Е, ну, ось робити треба все те, що піднімає вам настрій: танці, спорт, спів, прогулянки на природі, хобі, от, ну, от все, що, все, що дає вам по тону піднятися, да, на більший тон такий е, позитивний. От, але працюючи з людьми, знову ж таки, я часто чую про те, що така підступна от депресія, да, що е, на, наче ти робив все це, да, наче тобі це допомагало, а от зараз саме дуже важко, да? Дуже якось важко включитися, саме тому я завжди наголошую на те, що треба це робити, робити в дуже гарній компанії, для того, щоб вам настрій піднімався. І з того, що ще може вам допомогти, це просто неоціненно при депресії, це регулярні фізичні навантаження. Це можуть бути плавання, це може бути прогулянка, це може бути ну, от будь-що, що вас надихає і що допоможе. Але фізичне навантаження повинно бути. Також важливо в цьому стані ставити перед собою реалістичні плани і реалістичні мету. Вона не, ці плани не повинні бути великими. Також, якщо це якась, якийсь великий план, якась велика мета, її краще розбивати на якісь невеличкі такі завдання, які були б вам посильні. Чому? Тому, тому що коли ви робите невеличке завдання, ви його досягли, ваша самооцінка буде підніматися, ваш настрій буде підніматися. І це буде допомагати вам піднімати настрій. Тобто, зрозуміло, да? І сам, самодопомога при депресії – це те, що ми можемо з вами зробити, це піднімати настрій всіми можливими способами і доступними для вас на той момент. І коли ви працюєте з цілями і досягаєте їх, це допомагає вам повернути контроль. Контроль над тілом, контроль над емоціями, контроль над життям. Саме це буде допомагати виходити із стану депресії. Маю надію, що ця інформація для вас була корисною і помічною. Якщо у вас залишились запитання, ви можете їх залишити внизу під відео, а також запрошуємо вас на індивідуальні консультації до «Затишно space» та заходи, які проходять у нашому спейсі.